Так сьогодні так чуємо в Євангелії, це слово починається, власне, на цю неділю, на сьоме травня, от на те, що ми зараз переживаємо в усіх конте-, конте-, контекстах. Хай не тривожиться ваше серце. Не знаю, цього тижня, ну, я думаю, всі ми переживали, принаймні там, де знаходиться наша парафія, Успіння на лівому березі, там, де знаходиться Радіо Марія, теж ми, ну, принаймні, якщо я не помиляюся, три ночі просиналися, десь там о другій, о третій, тому що навколо все вибухало, працювала наша протиповітряна оборона і так далі. Да? І сьогодні теж чуємо це слово «Хай не тривожиться ваше серце». І теж два дні тому мені так сказали отець, ну, краще в цей час, от наступний тиждень в центр Києва не приїжджати, бо теж можуть бути удари ракетні і так далі. Потім, да, знову ж це слово «Хай не тривожиться ваше серце». Тому сьогодні Христос дуже конкретно всім нам говорить, да, про цю нашу тривогу, і загалом не тільки проти, про протиповітряну тривогу, про повітряну тривогу, а ми також багато через, багато через що переживаємо. Маємо багато проблем, переживаємо через війну, переживаємо, тривожимося через наших близьких, які знаходяться на фронті, воюють, переживаємо за нашу безпеку, за безпеку наших дітей, близьких, рідних і так далі. Але також маємо багато інших речей, через які, через які приходить до нас тривога. Здоров'я, майбутнє, гроші, стосунки з близькими, з рідними, в наших родинах і так далі. І сьогодні, власне, в цю неділю Христос знову приходить до нас сьогодні, промовляє до нас через це слово: «Хай ваше серце не тривожиться». Яка відповідь на, на ці наші тривоги, на те, що ми переживаємо? І далі він одразу продовжує: «Вірте в Бога і в мене вірте». Вчора так порахував в сьогоднішньому Євангелії, але сьогодні вже не пам'ятаю. Десь п'ять або шість разів Христос сьогодні говорить: вірте, вірте. От маємо багато проблем, маємо тривогу, невпевненість в нашому майбутньому, таку нашу крихкість. І на все це Христос говорить: вірте в мене і в мене вірте. Що означає вірити в Ісуса Христа? Пам'ятаєте, є така притча, яку розповідає Христос про двох чоловіків. І обидва чоловіки почали будувати свої будинки. Один побудував на піску, а інший побудував на скелі. І коли почався землетрус, різні катастрофи, то перший будинок, який стояв на піску, він розвалився, і його падіння було таким дуже великим. А той будинок, який стояв на скелі, той залишився стояти.
От, власне, єврейською мовою, а, власне, розуміємо, що Христос свої притчі, свої промови, проповіді, Він говорить єврейською мовою. От єврейською мовою вірити означає стояти на міцному фундаменті, стояти на скелі. Сьогодні Христос говорить: вірте в мене і в Бога вірте. Є тривога, є проблеми, є переживання, але стійте міцно, стійте міцно, тому що Він є ці, цією скелею, на яку можемо стати, навколо цілий світ може розвалитися. Ми багато досвідчили, що за останній рік навіть вже більше. Але Христос говорить: стійте на цій скелі і побачите чудеса, побачите, що я є з вами. І далі Христос говорить: я йду приготувати вам місце. Я йду, щоб приготувати вам оселю. Приготувати вам оселю. Ви знаєте, вчора теж ввечері служив вже цю недільну літургію, і теж там були присутні діти, і дітей запитував. Ну от Ісус говорить: я йду приготувати вам оселю. От будинок, квартиру, житло. Да? І запитував дітей, як вони уявляють цю оселю. І діти дуже цікаво розповідали, що десь там має бути будинок, десь там в саду мають бути великі вікна. І, і теж всі діти казали, що в цьому будинку має хтось жити, от обов'язково, да? Що не сама ця дитина, мають бути батьки, брати, сестри. Деякі діти казали, ну там якась собачка або котик мають там жити, щоб було з ким. І Христос говорить, я йду приготувати вам оселю. Знаєте, ну так теж так думав, що ну, от, яка це має бути оселя, про яку говорить нам Христос? І так думаю, що неважливо, як вона має, має виглядати, неважливо, що там має бути, скільки кімнат, скільки поверхів, де це має знаходитися, але це має бути оселя там, де тебе чекають, там, де тебе люблять. Я в своєму житті маю такий досвід, коли померли мої батьки, то теж я мав повертатися до, до свого дому. Тут з Києва мав їхати, і це було дуже сумно, коли ти приїжджаєш в той будинок, де завжди були твої батьки, які, які тебе чекали, які тебе зустрічали, телефонували по дорозі, через скільки там годин доїдеш, що тобі приготувати там на вечерю і так далі. І коли ти приїжджаєш і там нікого немає, ну це насправді це дуже сумно. І Христос сьогодні говорить нам: я іду приготувати вам оселю.
Ми не знаємо, як, що там, да, які там умови будуть. Напевно, буде прекрасно. Та? В усьому тому, що Бог готує, це є щось гарне, щось прекрасне. Але найголовніше, там буде любов, там буде той, хто тебе чекає. Там буде той, хто тебе любить, кому ти потрібен. Да? І це найголовніша така ознака цієї оселі, цього небесного Єрусалиму, який Христос хоче приготувати для всіх нас. Тут в цьому житті часом можемо відчувати себе дуже самотніми, непотрібними, відкинутими. Але Христос сьогодні знову дає нам надію. Говорить: хай ваше серце не тривожиться, і я йду приготувати вам оселю. В цій оселі буде Він, да? Той, який, який мене любить, любить до, до кінця, по-справжньому, не тільки своїми словами. Любить так, що може віддати своє життя заради мене. Я йду приготувати вам оселю. І далі Христос говорить: я йду до мого Отця, і далі говорить: я є дорога, я є правда, і я є життя. Так цікаво, що Христос, от особливо в цей пасхальний час, багато говорить, ну, от, ким Він є. Я є пастир для овець, добрий пастир, я є воскресіння і життя, я є виноградна лоза і так далі. Сьогодні говорить, я є дорога, правда і життя. Цікаві ці речі. Що означає, що Христос є, є дорогою? На дороги ми маємо йти, ми маємо докласти зусилля. Можливо, ми можемо втомитися на цій дорозі. Але Христос говорить, Він є дорогою. Наше життя є дорогою, яку ми можемо пройти разом з Ним. Власне, Він говорить, що хоче йти цією дорогою поруч зі мною. Хоче підтримати мене, хоче взяти мене на свої плечі, як ми чули минулого тижня про доброго пастиря. Хоче бути поруч зі мною на, на цій дорозі, скільки б вона там не тривала. Хтось більше, хтось менше, але в будь-якому випадку, да, Він хоче йти поруч зі мною. І Він є цією дорогою. Далі говорить, я є дорога, я є правда, я є життя. Що означає, що Він є правдою? Знаєте, я пам'ятаю, коли навчався в Італії, в Римі, то якраз це був час, коли помер папа, відійшов до вічності папа Йоанн Павло Другий, сьогодні вже святий папа. І от, власне, в цей проміжок часу, коли він помер, і ще був не вибраний новий папа Бенедикт, от в Римі відбувалися такі богослужіння, багато людей при, приїздило, щоб на цей похорон Святішого Отця, потім був конклав, вибір, вибір нового папи. Я пам'ятаю, що е, була велика служба, здається, це був е, служба на початок конклаву, тобто вибору нового папи. І проповідь тоді виголошував Той, якого потім обрали папою, папою, Йосип Ратцингер. І це була одна з таких найгарніших проповідей, які загалом чув в своєму житті. Е, величезна площадь, величезна кількість людей, ну, сотні тисяч, е, транслювали всі канали телебачення по цілому світу. І папа Йосип Ратцингер, майбутній папа, тоді ще кардинал, він говорив проповідь в тому числі про правду, про істину. І він казав про те, що в нашому світі сьогодні є проблема, коли все відносно. І це правда, і це правда, і інше, і інші речі є правдою, що і християни мають рацію, і мусульмани, і буддісти, і в інших речах так само. Да? Що у кожного є своя правда. І тодішній кардинал Ратцингер казав, що ні, ми не можемо так говорити, що є багато правд, тому що Христос говорить, що Він є цією правдою. І якщо ти пізнаєш цю правду, якщо ти будеш з Ним, то ця правда буде давати тобі свободу, буде показувати тобі дорогу, буде освітлювати твоє життя. Не може бути, ну, такої відносності, релятивізму. Такою остаточною правдою нашого життя є, є Христос. Бог, який став людиною, щоб віддати своє життя заради мене. Цією правдою, правдою мого життя. І те, що мене можна любити. Таку людину, як я є, як я є. Людину грішну, часом невірну, часом яка гнівається, осуджує, ненавидить і так далі. Але правдою є те, що моє життя є цінне в Божих очах. Настільки цінним, цінним є, є це життя, що Він проливає свою кров заради мене. Це є правда, яка піднімає мене з, з пороху життя, з колін. Правда, яка дає мені надію. Далі Христос говорить, я є дорогою, я є правдою і я є життям. Про яке життя мова йде? Колись я пам'ятаю, здається, це був або перший курс університету, або, можливо, останні класи школи, ще тоді Радянський Союз. І ми вивчали такий матеріалізм, комунізм і так далі, там твори Леніна, Енгельса і так далі. Да? Я пам'ятаю, от ще з того часу таке визначення. Що таке життя? Таке матеріалістичне. Це форма існування білкових тіл. От просто-напросто. От. Христос про інше життя говорить, що це не просто форма існування білкових тіл.
Життя – це щось інше. Да? Життя – це наповненість Святим Духом. Життя – це наповненість Божою, Боже, Божою присутністю в тобі. Про це життя говорить Христос. Недостатньо прожити це життя, щоб просто проіснувати, щоб просто твоє білкове тіло якось прожило це життя. Христос говорить, що Він є, є цим життям. Він дає тобі щось більше, цю свою природу, свою присутність, свою любов, дає тобі свого Святого Духа. Це є життя. Бо інакше, ну, чим ми відрізняємося, ну, не знаю, від собачки або когось там котика? Нічим, да? І ми створені для того, щоб мати в собі це життя. І, до речі, теж зараз церква чекає, за кілька тижнів будемо це відзначати свято, урочистість зішестя Святого Духа, бо хоче дати свого Духа, да, хоче перемінити моє серце, щоб воно вміло любити, щоб воно любило так, як любить Христос, щоб це Боже життя народилося в мені. Про всі речі сьогодні говорить Христос. Я є дорога, я є правда, я є життям. І знову я вже завершую. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в мене і вірте, вірте в Бога, вірте в мого Отця, говорить Христос. Вірте, сьогодні маємо таке гарне запрошення, да, попри всі проблеми, попри всі переживання, довіритися Йому. Так як сам Христос довірився своєму Отцеві, мав хрест, мав страждання, мав цей страсний тиждень, але довірився і побачив, як Бог підняв його з мертвих, провів його через це пекло, через цей Шеол. Так само, так само Христос хоче робити з нами, да? Провести нас, дати нам нове життя з любов'ю до мене, з пробаченням моїх гріхів, показуючи мені правду про, про моє життя, що моє життя має велику цінність в Його очах. Амінь.